Світ сьогодні, здається, вже остаточно зрозумів, яку небезпеку несе Росія для людської цивілізації. Але у ці дні, коли ми святкуємо незалежність, особливо важливо віддати належне і нашим союзникам з усього світу, що допомагають нам.
We are, we are very happy to be here uh, today, which is like a symbolic day for our country, especially twenty-third of August uh, in nineteen thirty-nine.
Ми раді сьогодні бути тут. Для нашої країни цей день – це символічна дата, оскільки двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був підписаний пакт Молотова-Ріббентропа, так званий пакт Сталіна-Гітлера.
Uh, in, in Latvia, uh, we know that the Molotov-Ribbentrop Pact was signed, uh, thousands of ammunition, uh, stingers, uh, uh, drones, and individual equipment, uh, humanitarian aid, and other things.
Для нас важливо бути тут, щоб продемонструвати повну підтримку України. Як ви знаєте, ми надали військову допомогу в розмірі більше ніж двісті мільйонів євро. Боєприпаси, стінгери, дрони, засоби індивідуального захисту, гуманітарна допомога.
And we will continue to do it, also internationally supporting Ukraine.
І ми не зупинимося на цьому. Ми також підтримуємо Україну на міжнародному рівні.
So we are and will be with you, uh, till you will, uh, you will be, uh, you will get back all your uh, territories uh, till this uh, terrible war ends.
Ми будемо з вами, допоки не повернете усі ваші території, допоки не закінчиться ця страшна війна.
До прикладу, для Латвії сьогоднішня війна Росії проти України має власні історичні паралелі. Адже ця країна теж пройшла через російську агресію та окупацію. Саме відсутність будь-яких ілюзій стосовно справжніх намірів Росії і стала головним аргументом для латвійців у підтримці України.
We understand that, uh, that Ukraine uh, at the moment is fighting also for us.
Ми розуміємо, що в даний момент Україна також бореться і за нас.
That's, uh, we know that this war is not just, uh, just against uh, Ukraine.
Ми знаємо, що ця війна не тільки проти України, а й проти незалежності країн Балтії, включаючи Латвію.
It's against uh, uh, sovereignty of our, actually our Baltic states, also Latvia, and uh, there will be no peace.
Поки ця війна не закінчиться в Європі, не буде миру. Тому ми будемо робити все, що в наших силах. Ми надали величезну військову допомогу двадцять третього лютого напередодні війни.
Second question. We think that you are very effectively using our help, that you are very effectively using all equipment we provided you.
Ми надали велику кількість стінгерів. Ми також вважаємо, що ви використовуєте нашу допомогу та озброєння дуже ефективно. Ми раді бачити, що воно успішно використовується.
So we are very happy to see that this is successfully used.
Україна б'ється, і це сьогодні слоган нашої незалежності, нашого Дня Незалежності, який в ці дні ми святкуємо. Українці незламні, і ми готові стояти за свою незалежність до останнього, але ми усвідомлюємо, що ми самі у цій складній боротьбі не зможемо вистояти без підтримки, тому що Росія велика держава, Росія переважає по кількості зброї, по кількості особового складу. Саме тому об'єднання всіх країн, які готові боротися з російською навалою, надзвичайно важливо і для України, і для Європи.
Росія сьогодні найбільша загроза світовій безпеці. Це країна – ядерний терорист, а значить, і боротися з нею має увесь світ.